Битва P два E Earn Games Honeywood проти My Neighbor Alice. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю на своєму каналі. З вами завжди ваш дружелюбний містер Атлант та неповторний загалом. Сьогодні ми продовжуємо нашу улюблену рубрику Битва P два E Earn Games. А якщо конкретніше, то ми розглянемо до- доволі такий а, конкретний проект, який доволі є сильний, потужний, і це My Neighborhood Alice. Давайте вияснимо, як справиться Honeywood із цим конкурентом. Приємного перегляду, і ми починаємо. А почнемо ми з конкурента Honeywood, і це My Neighborhood Alice. Отож, про My Neighborhood Alice. Uh, My Neighborhood My Neighbor Alice – це багатокористувацька гра для створення світу, яка поєднує в собі найкраще з обох світів, захоплюючий досвід для звичайних геймерів та екосистему для трейдерів і колекціонерів N F T. Гравці купують і володіють віртуальними земельними ділянками у формі, у формі N F T токенів і Alice, у Alice або на ринку. Пропозиція доступної землі є а, дефіцитною, а, деф, дефіцитною, пробачте, заговорюсь, тому ринкові ціни е, коливаються. Якщо ви досвідчений землевласник, ви отримуєте додаткові переваги з допомогою внутрішньої ігрової системи репутації. Окрім землі, гравці можуть купувати та використовувати для своїх аватарів внутрішні ігрові активи, такі як будинки, тварини, овочі, прикраси та а, чи косметичні предмети. Основною ігровою валютою в токенах є Alice, який також можна придбати на Binance. Binance. Токени Alice використовуються для внутрішньоігрових транзакцій, а, як от купівля землі і певних послуг DeFi, як от ставки, забезпечення та зворотний викуп. Щоб почати, ви можете прийняти, перевірити вторичний ринок Binance N F T, щоб знайти широкий спектр внутрішньоігрових активів My Neighbor Alice, включно з раніше розпоро... розпроданими предметами таємничої коробки. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, це P два P блокчейн гра, в якій ви можете заробляти а, реальні гроші. Вона створена також на базі космосу для загального розвитку. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший спосіб – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Ну і звісно ж, третій варіант – це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, котрі знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, O K X, Devastator та інші. Порівняння Honeywood та, та My, My Neighborhood Alice. My Neighbor Alice – це ігра із жанру P два P Earn, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости. Погодьтеся, в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інші. Якщо порівняти ігровий процес, а також графік, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютно перемогу. Адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталі графіка, персонажів, Карт магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримає Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою. На цьому в мене все. Будемо прощатися до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!